Ну, насправді це не тільки ця модель, бо ми почали розробку з маяків, а потім ми почали архітектурні споруди Миколаєва розробляти. І в нас вже є декілька будинків Миколаєва і декілька родзинок, скажімо так. Наприклад, ростральні колони з написом «Миколаїв», які розташовані на в'їзді з півночі до Миколаєва. Ну, північна брама, як я кажу. А обсерваторія, ну, це унікальна споруда, бо це перша така споруда на теренах всієї імперії, яка була. Ця обсерваторія була побудована ще до Пулковської, яку вважають, що найголовніша була. І це сама перша. І дуже цікаво, що цю споруду проєктував, як казати, не проєктував, а надихав адмірал Грейг, англієць, який був фанатом астрономії. І саме це я вважаю, що, ну, можна сказати, це пам'ятка Грейгу. А ця споруда – це і квартира астронома. Ось у цій частині була розташована квартира астронома. Тут були два телескопи, і вони працювали, коли на покрівлі відкривалися спеціальні ставні. Ну і це був зал для роботи астронома. А тут у барабані на другому поверсі навчалися морські штурмани. Ми намагалися зробити модель таку, як вона була ізначально, тому що будівля трошки перебудовувалась, і ми деякі елементи повернули, а деякі убрали. Наприклад, зараз вход у цю споруду ось тут, у куті, а колись його тут не було. І було два входу з зворотньої сторони, ось цей і цей. А це був головний вход у цю будівлю, ну, як і зараз.
Над 3D-моделлю саме обсерваторії ми почали працювати десь місяці 4 тому. Як ми почали розробляти саме обсерваторію? У нас була готова модель оптичного телеграфу, що також знаходиться на території астрономічної обсерваторії міста Миколаєва. І ми давно збиралися зробити модель саме обсерваторії. Наразі мої знання по моделюванню вже вийшли на той рівень, коли ми можемо відтворити і обсерваторію, і оптичний телеграф. І що саме цікаве, ми можемо їх надрукувати на фотополімерному 3D-принтері. Саме робота над моделлю розпочинається з її фотографій. Ми вивчаємо саму будівлю обсерваторії, потім за допомогою рулеток приїжджаємо, виміряємо певні елементи будівлі і починаємо робити проєкт. Спочатку це крупні блоки, далі ці блоки наповнюються більш-менш малими елементами. Згодом доходимо до ліпнини, завершуємо, як правило, роботу над моделлю вікнами. Вікна – це теж такий складний елемент, який допомагає фотополімерному друку. Саме через вікна виходить залишок фотополімерної смоли з самої моделі. Більшість суперечливих моментів – це саме якісь карнизи, якась ліпнина здань, ліпнина будівлі, тому що я бачу це трохи під своїм кутом, батько трохи під своїм, проте загалом ми знаходимо якийсь компроміс у всіх питаннях. Якщо ви бачите надруковану модель, то компроміс ми знайшли. І згодом то якесь загальне бачення у нас певним чином співпадає. Створення оптичного телеграфу поклало за основу створення Миколаївської астрономічної обсерваторії. Оптичний телеграф був створений у 87-му масштабі та виставлений у Миколаївському краєзнавчому музеї. І щоб доповнити цей комплекс, ми вирішили зробити і мініатюрну копію у 200-му масштабі телеграму. І для цього потрібно було зробити маленьку копію нашої обсерваторії. Моделі випускаємо у кількох масштабів, як правило. Це 500-й, дуже маленькі моделі, 300-й масштаб, 200-й і великі у 100-му масштабі. Проте ми наразі обмежені технічними властивостями принтера.
Це будівля оптичного телеграфу Грейга. Мабуть, саме з цієї будівлі починався весь комплекс будівель астрономічної обсерваторії, тому що вона будувалася тоді, коли Будувалася навіть сама споруда обсерваторії, вона не була ще готова, а телеграф вже працював. Він розташований біля центральної будівлі поруч. Це була, мабуть, мобільний зв'язок того часу, тому що депеша або телеграма від Миколаєва до Севастополя йшла майже 40 хвилин. Це було щось фантастичне. І адмірал Грейг зробив дві нітки зв'язку. Одна була Миколаїв-Севастополь, друга Миколаїв-Ізмаїл. Це була головна, а одна фінальна башта була це будівля музею суднобудування та флоту, тобто будинок командиру Чорноморського флоту. І ось коли тут з'явилася ця будівля, почалося будівництво саме астрономічної обсерваторії. І ми першу модель робили, саме цю модель, ми зробили її обміри, і після цього вже будувалася сама модель. Це саме перша висотна будівля міста Миколаєва на той момент, а це 1820 рок, або на 5 років раніше, це була сама висока башта Миколаєва, і вона розташовувалась на самому високому місті Миколаєва. Висота від рівня моря 52 метри. І далі ось три поверхи, і четвертий – це площадка та машта, на якій підіймалися спеціальні сигнали і передавали інформацію на другі башти оптичного телеграфу.